Кабінет міністрів прийняв рішення щодо підвищення тарифу на електроенергію для населення з 1 червня 2023 року. Єдиний тариф становитиме 2 гривні 64 копійки за кіловат-годину. Про це повідомляє Інтерфакс Україна із посиланням на джерело в уряді. Міністр енергетики України Герман Галущенко заявив, що це вимушений крок та пояснив, що це допоможе підготуватись до наступної зими. КП «Чисте місто» з 1 червня починає надавати послугу з вивезення твердих побутових відходів. Підприємство обслуговуватиме багатоквартирні будинки і приватний сектор міста Олександрії, приватні забудови Байдаківського і Перемозького мікрорайонів, села Головківку, Іванівку, Звенигородку, Мартоіванівку, Олександро-Степанівку, Головківське, Ізмайлівку, Видне, Гайок, Королівку, Піщаний Брід та Пустельникове. Йдеться на сторінці Сергія Кузьменка. Із 1 по 7 червня включно в ЦНАПі здійснюватиметься прийом заяв від власників житла щодо отримання компенсації витрат за тимчасове розміщення внутрішньо переміщених осіб, які проживають безкоштовно. Прийом проводитиметься за попереднім записом в електронну чергу, яка буде формуватися на прийомний робочий день. Отримати талони потрібно на рецепції ЦНАПу, перший поверх приміщення міської ради за адресою проспект Соборний, 59. Телефон для довідок 0800 40 44 45. Колектив Координаційного центру волонтерів отримав почесну грамоту від Поважної ради відзнаки за професіоналізм і милосердя орден святого Пантелеймона. Нагородження відбулося 31 травня. Волонтерів Олександрії відзначили за самовіддане служіння, високий професіоналізм та громадянські чесноти під час війни України за свою незалежність. Координаційний центр зазначає, що це відзнака всіх людей доброї волі. Не зупиняємось на досягнутому. Кошти зараз вкрай потрібні. Знову збираємо на 2 буси для військових. Укрпошта офіційно ввела в обіг благодійний поштовий випуск «Діти перемоги малюють Україну майбутнього», присвячений дітям, які опинилися в епіцентрі повномасштабної війни. В телеграм-каналі Укрпошта зазначила, боляче усвідомлювати, що навіть у День захисту дітей страждають маленькі українці. Ми скасували всі заходи з урочистого введення в обіг поштових марок «Діти перемоги малюють Україну майбутнього». Нагадуємо також про благодійну складову цього маркового аркуша. 40 гривень з кожного піде на допомогу дітям, які втратили батьків.
Обласні фінальні змагання з футболу на призи клубу «Шкіряний м'яч» відбулися 28 травня в Новоукраїнці. У змаганнях взяли участь 8 команд Кіровоградщини. У віковій категорії 2010-2012 року народження призерами стали гравці мультипрофільного ліцею Олександрійської міської ради. Переможців нагородили кубками. Відділ молоді та спорту на своїй сторінці у Фейсбуці бажає юним спортсменам подальших перемог на футбольній арені. У п'ятницю, 2 червня, буде сонячна погода. Температура вночі плюс 13, вдень плюс 27. Атмосферний тиск 750 мм ртутного стовпчика. Вітер південний 3 метри на секунду.